Скажіть, будь ласка, чи це тільки мене бісить цей Aloud в YouTube, який автоматично перекладає блогера на англійську мову або на ту мову, яку він там настроїв? Насправді я вже не дивлюсь як мінімум три блогера через цей Aloud, того що мене просто бісить цей штучний голос без емоцій, без людини. Мені подобається слухати людину, її реальний голос, її емоції, перехід тону, коли вона там якось по-іншому робить, говорить, ці звуки, які на фоні. Тобто для мене цей нова функція — це тупо без сенсу, тому що люди, які хочуть дивитися англійських блогерів, вони можуть вивчити англійську. А люди, які хочуть дивитися українських блогерів, можуть вивчити українську. І плюс є субтитри, якщо там вам не хочеться, там, або ви не знаєте якесь слово, ви можете його прочитати, там, потім перекласти собі. Але те, що на даний момент відбувається в YouTube, і те, що мої улюблені блогери, яких я дивилась 10 років, якщо не більше, і зараз я просто через цю якість звуку, через те, що це не голос, те, яке я звикла, заради чого я включаю цей ролик. І якщо ти також цієї думки, пиши в коментарях. І цікаво, чи ви якось відключали цю функцію, чи ні, чи взагалі є така умова, тому що я питала в чаті GPT, він сказав, що тільки автор може вимкнути цю функцію, тобто поки користувачі не можуть це вимкнути. І я рахую, що це також тупізм, вибачте за слово, тому що якщо я хочу слухати блогера своєю мовою, тобто чого я маю слухати англійську мову, якщо він говорить українську, наприклад, да? І, ну, тобто мені це зовсім не подобається. Дякую за перегляд. Це чисто моя думка. Мені захотілося поділитися нею. Дякую.